Доброго вечора! Сьогодні ми будемо готувати млинці з використанням натуральних барвників. Почнемо з додавання яєць. Ми будемо готувати млинці з додаванням кефіру, яйця, борошна та солі. Сьогодні для барвників ми будемо використовувати три основні інгредієнти: куркуму, шпинат та буряк. А поки тісто настоюється, я взбиваю за допомогою блендера вже розмочений шпинат. Наступним кроком ми натираємо на дерті буряк для отримання соку. В результаті ми отримали три натуральні барвники. Тепер, коли наше тісто розділено, настоялося, воно перелите у три різні миски. І у ці три різні миски ми по черзі додаємо наш барвник. В першу куркуму, в другу буряковий сок, у третю розчин шпинату. Подивіться, які гарні натуральні кольори у нас вийшли. Додатково додамо ще один натуральний барвник – темне какао. Готую шоколадний млинець. Ось такі гарненькі, смачні кольорові млинці, а найголовніше натуральні у нас з вами вийшли.